Ти задумався чи задумалася над тим, щоб спробувати щось поліпити з керамічної маси, якісь глиняні вироби зробити, суто в домашніх умовах, без гончарного круга, і не розумієш, з чого почати, як обрати глину, який взагалі інструмент потрібен і чи потрібен інструмент для того, щоб просто спробувати, чи мені це подобається. Ну, я тобі одразу скажу, якщо ідея прийшла, тобі, скоріш всього, це сподобається, можливо, не як метод заробітку, а як метод зняття стресу, якесь художнє мистецтво, суто хобі. Так от, треба почати спочатку з вибору глини. Ти, звісно, можеш її десь накопати, але треба теж розуміти, що треба звільнити і ту глину буде від всіх домішків, і ще й зрозуміти, яку саме температуру випалу тобі підібрати <laughs> для даного виду глини. Ну, наприклад, ну, я рекомендую купити. Купити готову. От ця глина, якщо я не помиляюсь, з температурою обжигу від дев'ятсот шістдесяти до тисячі сорока градусів. Тобто на тисячу градусів ставимо пічку і дуже добре опалюється. Якщо ти десь накопаєш глину, тобі прийдеться експериментувати, пробувати вісімсот, дев'ятсот, тисячу, тисячу двісті. Ну, ти дуже багато награєшся з цим, а вона коштує, ну, взагалі мізер. Тобто глина майже безкоштовна. Це взагалі вирішується дуже і дуже просто. Вводиш керамічна маса і шукаєш якісь українські магазини і замовляєш. А щодо інструменту, є прямо основний-основний інструмент, зараз тобі покажу, а є такий вже другорядний. З самого основного, що я рекомендую, це стеки. Ось ці дуже і дуже важливі. Великі, трошки менші, оці прям такі манюні. <laughs> Весь інструмент робочий, трошки заляпаний, прямо зараз ним ліплю, тому ну, естетика така собі, але суть показати. Показати, щоб ти зрозумів, зрозуміло, що брати, що не брати. Ці не супер обов'язково, ці обов'язково для створення різних протисків, різних малюнків, видавлених на глині, для лощіння. Лощіння дуже важливий момент, так, особливо якщо ти не думаєш працювати з поливами, прозорими поливами, кольоровими поливами, можна зробити вручну свій класний додатковий захист виробів від от, протікання, да, води. Ну, я роблю чайний посуд, тому для мене це важливо. Для лощіння використовую такі от стеки і ще дуже багато різних художніх моментів, де вони можуть просто знадобитися, просто інтуїтивно. Ти будеш бачити, що в тебе є цей інструмент, і одразу тобі буде приходити в голову, де їх можна застосувати. Але якщо їх не буде, то і не буде це приходити. Оце обов'язково. Отакі стеки потрібно придбати. Самий важливий момент, тут прямо дуже важливий, це турнетка. Це не гончарний круг, тут не підключена напруга, це просто тарілочка, яка крутиться. Ну, наприклад, ти щось ліпиш і хочеш з різних сторін обдивитися, щось пододавати, щоб не м'яти постійно <laughs> в руках, не деформувати, ти поклав, поклала якесь підвищення, стілець сів, сіла на рівні грудної клітини, в тебе знаходиться турнеточка і все дуже класно видно. От. Вона така двостороння, теж така робоча. Підшипник і дві тарілки. Ну, досить проста штука, але ну, коштує вона ну, нормально, так скажемо. Може навіть до тисячі гривень доходити зараз в наших реаліях. Е, ножичок. Отакий канцелярський. Це ідеальний варіант, щось обрізати. Якісь там шнурочки, да, якраз про шнурочки, це, ця штука називається екструдер. Ми заправляємо сюди глину, обираємо насадочку, закручуємо і починаємо крутити цією штукою, виходять різноманітні ковбаски. От, і це, це можна доклеювати, додавати на наші вироби. Дуже корисна штука. От прямо, знаєте, можна насправді без екструдера, можна обмежитись насправді турнеткою і стеками. Все, з цього можна починати. Я думаю, що це зрозуміло, але якщо хочеться трошечки от, більше такого художнього додати, то це теж обов'язково. Що менш обов'язково, це отакі штучки для відтисків ідеального кругу. Так, якісь там блюдця, ще щось. Дно для чашки. От, і такі є менші теж, можна різні отвори робити. От, і що я ще дуже пораджу, це, ні, не арахісову пасту, а шлікер. Шлікер — це такий рідкий клей з глини, який, ну, це просто глина, яка розбавлена з водою для того, щоб ліпити, прикріплювати до своїх виробів щось. От, наприклад, вушко, да, ручка чашки до чашки. Я пробував, багато разів вдавалося, <laughs> так само багато разів не вдавалося просто приклеїти. Але коли ми беремо саме вушко, намащуємо цією штучкою, і те місце на чашці, наприклад, де воно має теж кріпитися, то теж додаємо цієї штуки. І виходить, що з однієї і з іншої сторони у нас іде таке розм'якшення глини, ну, як, як клей спрацьовує, да? І ліпиться. Ось така штучка теж може нам знадобитися для додаткового кращого скріплення окремих частин у нашому виробі. Ось цю, до речі, піалочку, вона ще не запечена, я зробив вчора. Ось це тут стеки, бачите, фактурка, це все стеками робиться. От люблю я такі полосочки робити, типу як під кокос, така фактура. А зсередини, бачите, вона блистить. Тут не блистить, зовсім трошки, майже матова, тут блистить. Це я Зробив якраз це лощіння. Так, ну і по факту це готовий виріб для запікання. Далі тільки пічка, і я також використовую додатково як поливу, екополиву таку, це молоко, звичайне молоко, молочіння. Теж занурюється в молоко виріб, вже обпечений в пічці, і додатково ще коротке обпікання робиться, і точно нічого не протіче. От. Такий подвійний захист, це виходить лощіння, натирання глини, вологої глини таким стеком. Да, це отак от робиться. Угу. І потім ще молоком. Ну все, я дякую тобі за перегляд. Ну, по факту, от, реально все, що треба, вміщається в маленьку коробочку. Глину, друзі, от реально краще купувати.